Я залюбки йому це все дарувала. І він адаптувався в цьому плані. Звичайно, він адаптувався, і він навіть цим гордиться, то є те, що наскільки він соромиться, стісняється, скажімо так, да? Не то, що там, якщо попросити його щось перекласти, ну, ні. А так, поговорити з кимось, посперечатися взагалі легко. І
Давай підсумуємо. Давай підсумуємо.
таким способом.
Тобто, який твій емоційний стан допоміг дитині легко адаптуватися за кордоном?
Те, що я прийняла цю країну, те, що я сама для себе вирішила, що я хочу тут залишитися, що я маю більше можливостей, у мене більш розв'язані тут руки для майбутньої моєї дитини. Коли мене питають, чому ти не хочеш повернутися, я кажу, я нічого не дам моїй дитині. Не я буду відновлювати країну, буде відновлювати дитина. Для дитини потрібно знання. В Україні я їх не дам, в мене не хватить фінансової можливості. Тут я це можу зробити. Далі це його вибір. Поїде – окей, не поїде – це теж окей. От і все.
Зрозуміло. Добре. А які нові хобі і дії тобі допомагають